Тарас Григорович Шевченко. Маленькій Мар'яні. Рости, рости, моє пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ні карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре й дівоче. Не заступить, не закриє, не ситії очі. Найдуть злії та й окрадуть, і тебе убогу кинуть в пекло. Замучишся і проклянеш Бога, не цвіти ж, мій цвіте новий, нерозвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.